Ми знаємо, що безпечне освітнє середовище є під час війни пріоритетом, і створення доступної і якісної освіти також є пріоритетом у навчанні нас у закладах загальної середньої освіти. Але це безпечне середовище створюється в тих умовах безпосередньо, де є доступне підвезення дітей до загальноосвітньої школи. Я говорю про питання доставки дітей до сільської місцевості, до закладів освіти. І коротко, якщо характеризувати 2023 рік умови освоєння державної субвенції по коштах для придбання шкільних автобусів, то розподіл згідно постанови складав 38 мільйонів 600, де було проведено відповідно закупівля автобусів для закладів загальної середньої освіти в кількості 18 автобусів спільно із громадами у спільному співфінансуванні. Відсоток співфінансування ми з ними разом погоджували з керівництвом громад, це склало 30% громади, 70% державний бюджет. Але в зв'язку, що дохідна частина бюджетів громад була позитивна у 2023 році, 19 громад придбали 19 автобусів додатково. Якщо говорити про попередні 18, то 18 для дітей з особливими потребами була 5 кількість автобусів придбана. Якщо говорити про ці 19, що самостійно закупили громади, то там один був автобус закуплений для потреб з освітніми потребами спеціально. В цілому ще на співпраці з гуманітарними фондами, з благодійними організаціями нам із Франції надійшло ще 4 додатково автобуси, і тому загальна кількість автобусів, які були придбані і в співпраці, складала 41 одиниця автобусів для закладів загальної середньої освіти в області. Цей показник на теренах нашої держави займає третє місце. Ми надіємося, і в 2024 році при розподілі державної субвенції на придбання автобусів, а її також закладено в обсязі 1 мільярд гривень. От, ми чекаємо цю постанову. Знову ж таки, в співпраці з громадами ми зможемо закупити достатню кількість автобусів, а їх сьогодні нам до потреби складає 57 одиниць. З них у цих 57 один для дітей з освітніми потребами. В цілому в нас по області станом на сьогодні є 280 автобусів, які забезпечують підвезення 13 тисяч 787 дітей до закладів загальної середньої освіти. 54 автобуси ми долучаємо на договорних умовах із тими суб'єктами господарювання, які мають відповідні норми тих автобусів, що вони дозволяють підвозити наших діток до шкіл.
І цими на договірних умовах ми забезпечуємо підвезення 1893 дитини до закладів загальної середньої освіти в сільській місцевості. В цілому, при цьому підвезенні ми ще підвозимо і 1800 вчителів до місця їхньої роботи. Ми продовжуватимемо в 2024 році роботу по забезпеченню доступності в сільській місцевості підвезення саме діток, і тому це питання залишається на постійному контролі. Хотів би вас також повідомити про реалізацію в області ще одного проекту, а це повномасштабний проект всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Ми всі до 1 лютого чекали момент реєстрації, і наша Черкаська область зайняла друге місце по активності реєстрації шкіл в участі у цьому спортивному масштабному проєкті за ініціативи президента та підтримки Міністерства освіти та Міністерства молоді та спорту. І на сьогодні саме лютий і березень буде охоплений територіальними фіналами у 5 видах спорту. Це футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування і черлідинг. На даний момент проведено 36 громадах фінал у 350 іграх, і кожен із цих фіналів визначає, хто буде брати участь у районних фіналах у квітні, хто буде брати участь у травні у обласних змаганнях і яка команда від шкіл переможе для того, щоб брати участь у фіналі всеукраїнського етапу, який відбудеться в червні. Хотів би також ще один момент на сьогодні зупинитися, це яка ситуація в області, а саме у загальноосвітніх закладах нашої області по захворюваності на грип та різні ГРВІ. На сьогодні 46 закладів загальної середньої освіти призупинило роботу в форматі, перейшли на дистанційне. Це 9% захворюваності. І ще у нас із закладів це 28 перейшли в змішану форму навчання в 19 громадах. Це деякі класи в закладах освіти просто переходять, а решта з класів продовжує працювати. Якщо говорити про дошкільні заклади, то дошкільні заклади працюють в штатному режимі, тільки два заклади перейшли на дистанційну, один заклад призупинив роботу, перейшовши повністю в режим, де там тільки три групки. В цілому заклади професійно-технічної освіти та заклади вищої освіти залишилися працювати в очному режимі, так як і є.